Ось доказ того, що на Дарницьке Т Ц К я відправив листом з лікарні, відпросився на декілька хвилин з лікарні з дитиною і відправив листом документи про те, щоб мене не подавали до розшуку. Але так як вже були незаконні дії Дарницького Т Ц К, і особливо е, не просто незаконні дії, а голова комісії викрала мій медичний документ для того, щоб не випускати мене із Т Ц К Дарниця. Для цього я із лікарні з дитиною відправив цей лист з переліком документів, що вже надавали право на відсрочку.